Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Ну що ж, друзі, сьогодні трішки попрацюємо. Попрацюємо, потрібно зробити ще дещо. Питаєтесь за подрібнювач, Діма, що там, як той подрібнювач. По правді вам скажу, вже так на прихватках я його випробував. Результат побачите самі. Покажу його обов'язково. Потрібно ще доопрацювати. Значить, по цій штуці, по точильному, ви казали мені там підвести. Ну, не все знаю. По правді скажу, те, що бачу, як би сказати, що бачу, те й співаю, так само і тут. Що бачив, те й робив. Того вийшло так. Ну, штука виручає мене крутезно. Крутезно виручає ось ножі до подрібнювача. Бачите, я позаточував на ньому. Так класно, всі майже, ну, так однаково ставлю досочку, підточую, що виходить прикольно. Без нього я б не знаю як. Ну, по правді я зрізав болгаркою, а потім підрівнював вже на ньому. Тобто виходить суперово класно. Річ подає надії. Подає надії і доволі цікава. І друзяки, що, будемо розпаковувати. Прийшло мені від підписника Віктора, отримав. Дякую велике. Послав дружину, каже, піди. Віктор з Хмельницької області, село. Не буду казати, да? Не буду казати село. Не знаю, не питався за село. Послав дружину, кажу, прийшла посилка, Віктор відписав, щоб забери, вже прислав. Дякую, чесно кажучи, від душі сильно велике дякую, величезне. Ми, українці, такі великі. Як ця Україна наша, такі ми. Супер, класно, дякую. Не знаю ще, що там, зараз відкриємо, побачимо. Послав дружину, кажу, піди. Прийшла посилка, забери. Вона пішла туди, каже, Дім, що, як ти себе відчуваєш, нормально чи ні? Там, каже, 20 кілограм. 20 кілограм куди? Ну, сів в машину і поїхав. По правді так скажу, і вже <laughs> забрав. Дякую, Вікторе, велике. Ну, хоча б пересилку б я вже б заплатив, бо якось і незручно. І 20 кілограм чого зараз побачимо, яких, що тут є, і ще й за пересилку заплатив. Якось, чесно скажучи, стало і незручно. Але, Вікторе, велике дякую. Дякую велике тобі. Розпаковуємо, да? Розпаковуємо. І розпаковуємо, бо самому цікаво. Вже стоїть, мабуть, 2 дня, да? Позавчора забрали. Самому цікаво і хотів би, щоб ви самі побачили, що там, як би, ну, як сказати. Цікаво. Цікаво, дуже цікаво, але вчора товариш до мене приїхав, ми з ним розмовляли, дивилися на нього, розпаковувати, не розпаковувати. Каже, ну як розпаковувати? Як розпаковувати? Потрібно, щоб, як би сказати, було класно, супер.
Запаковано, дивіться, як я вам скажу, ну, та я не уявляю. Все, Віктор каже, різці, яка висота твоїх різців, станка? Я тобі сточу на свому, щоб ти не грався, закриваються двері, щоб ти не грався там, не мучився, щоб не цей. Ну, подивіться, що воно тут, як воно тут. Це круто, це крутезно. Так, як це? Це, мабуть, його отак потрібно. Ой, важковато, важковато, но класно. Так, це залишимо. Викрутка. Десь була. Викрутку. Зараз знайду викрутку і відкрутимо ми і побачимо. Десь була. Була, де вона? Десь була, ходив, носив. Точилка, я вам скажу, бомбезна. Робіт. Де викрутка, блін, ти проносив? Робіт виручає, коли хоча б якийсь елементарний інструмент є, це дуже класно. От на ньому і швидше, і час ти заощаджуєш, і тою болгаркою не згинаєшся, там не підточиш. Болгарка нагріває цей метал. А на цьому собі прекрасно. Я вам скажу, що задоволений. Сили не було багато на нього потрачено, так що воно... Ну, ви самі все бачили. Значить, що? Вікторе, 75-й саморез. Крутим викруткою. <laughs> Зараз відкрутим. Відкрутим, самому цікаво стояло, я ще раз повторюся, що вчора розмовляли з товаришем, каже, відкрутим, ну, цей, подивимося, не подивимося. Ну, каже, давай вже, давай разом вже на відео будемо дивитися. Так. Що в цьому ящику, друзі? Хто вгадує? Відкриємо в наступному відео. <laughs> Не наступному, а наступному, да? Це капець. Це просто, друзяки, капець. Вітя, ти що робиш, Вітя? Вітя, ти що наробив? Круги. Круги. Я махаю, йолки-палки. Підшипники. Навіть не знаю, що це таке, друзі. Я по правді ж навіть не знаю, що це таке. Це ж треба буде дивитися, що це таке. Я не знаю, що це таке, по правді. Ніколи не зустрічався. Це я знаю. Сверла. Оце да, Вітя, з цим в мене проблема. Йолки-палки, та ти подивись, тут окремий стіл потрібно класти. Вітя! Вітя, що ти робиш, Віть? Що ти робиш? Подивись. Сверла. Ну за тако занирни в ящик.
Що тут, друзяки, все, різців не потрібно. <laughs> Не потрібно вже різців, все є. Все є. Дивіться, який навіть різець. Це для змінних цих, мабуть. Для внутрішньої проточки. Мені здається, так. Чи, можливо, помиляюся. Подивіться, що це таке. Я не знаю, я зараз стіл, мені просто хочеться, щоб ви це все побачили. Мені просто приємно. <laughs> Мені класно, супер. Йдемо сюди, на генератор. Розкладемо на генераторі. Це супер, Вітя. Ну, я не знаю. Якось і незручно. Сверла. Різці. Різні різці. Подивіться, що це робить. Це ми, українці. Це ми, українці. Друзяки, ну я не знаю навіть, як це. Я не знаю, як говорити. Зараз я розкладу. О, і будемо далі говорити. Ну це що ви, дивіться. Розклав, друзі. Як баба на базарі з м'ясом. Що мені тепер з цим робити? Вітя, що мені робити? Я і так до 11, до 12 за цим станком. Тепер круглосуточно буду <laughs> там стояти. Велике дякую. Немає що сказати, як би сказати. Ну, є що сказати, але це, ну, це слова просто. Потрібно щось робити, правильно? Тому щось воно буде. Дякую, велике дякую, Віктор. Ще раз велике дякую. Я думаю, що підписники мене підтримують. Це круто. Це все, що мені було потрібно. Я б не знаю, яку я куперу гроші на це все потратив, щоб це купити. Я просто не уявляю, але дуже приємно. Вітя, дякую велике. І як би сказати, тепер я змушений женитися, да? Щось беремо різець, ідемо щось виточимо. Виточимо до подрібнювача, там ще потрібно мені дві деталі, я не доточив. Зараз ми виточимо. Мало сьогодні бути відео трішки інше, але коли я побачив вже це, коли з вами відкрив, то я вже іначе не міг. Це іначе не може бути. Класно, супер, Вітя, дякую ще раз. Зажимаємо деталь під запальну музику. Ви казали, що хочете щось цікаве.
Ще раніше більше, верніше більше, не вистачало два там, то я вже виточив, як би сказати, два ще виточив, то тобто вже всіх вистачає. Це болти, які будуть прикручувати ніж. Оці ножі, верніше. Їх треба тут, це що, 3, 3, 6, 12, 24 штуки. 24 таких болти. Я вам скажу, станочок це бомба. Станочок це класно, ці всі шпильки, крім цього валу, все виточувалося на цьому станкові. Тобто цих два вали коротших виточувались, ці шпильки 4 штуки, гайки, нарізалася різьба. <clears throat> Класно, коли є чим. Коли є чим працювати, наскільки і хлопці, які мені вже пересилали, раніше передавали різці, і різці, мені здається, і мечики, і лерки. Велике вам дякую, хлопці. Я не знаю, по правді сказати, я б, мабуть, і не купив би це. Тому що, ну, це велика кількість коштів, а вже з таким вибором, як то передав Віктор, ти мусиш працювати, мусиш працювати. Такі справи, я його запускав, роботу приблизно я знаю його, за трактором ставив, скажу вам по-чесному. Ну, цікава, цікава штука, потрібно ще буде, я зараз заварую оці отвори, що тут були. Я тут вже позаварував, ще 4 ножі, мені здається, потрібно як би сказати, заварити і зашліфанути. Ну, побачимо ще роботу. Казали ви мені по цьому, рекомендували, що робити з ним. Бомба! Бомба! Просто бомба! Дивіться, красота! Я вам скажу. Отака, друзі, справа. Бачите, непогано, потрібно буде заварити. Зараз би болгаркою, потрібно круг. Болгарка нагріває метал, відпускає цей метал, трішки незручно. А на цьому заточити, я вам скажу, прекрасний.
Прекрасне діло. Я варив і зразу у відро кидав, щоб воно якби трішки закалилося. Ну таке. Буду ще закалювати їх. Буду обов'язково їх закалювати, тому що я попробував, то просідає метал. Такий він не сильно аж, але ж якби це звичайне залізо, тобто його потрібно закалити. Практика закалювання у мене є. Пишіть, якщо знімемо, то закалимо їх разом. Можливо, комусь буде потрібно, але я по тих бачу, що так доволі міцно стоять. Знаєте, що ми тоді вже два прицепки набили. То їм один там, той, що я перекалив, мені здається, трішки нащербився так збоку, такий краєчок, який тут такий міліметр буквально, що трішки перекалив, можливо. А так вони подобаються, мені цупко вони стоять, так супер. Значить, друзяки, такі справи. Я думаю, що результат буде і буде непоганий. А там побачимо, який, ну, як би сказати, я його пробував, але так, щоб аж би там в роботі можна його випробувати, то ні, засунув там за 4 патики на ньому геть без, по правді скажу, без цих болтів. Отак воно по одному було зажано, засунув, подивився. Дало воно мені сказати, якби поштовх трішки, щоб швидше його призакінчити. Закінчу, обов'язково покажу. Ну, будемо бачити. Будемо бачити. Значить, такі справи, допомагайте, підтримуйте одне другому. Віктору велике дякую. Величезне дякую. Величезне дякую тим хлопцям, які... І вам величезне дякую за коментар, за підтримку. Ви мене також підтримуєте своїми коментарями, вподобаннями. Допомагайте і підтримуйте один другого. До наступних відео і хай вам щастить. Пока.